І всім привіт! І сьогодні ми знову будемо грати в Call of Duty. Ну, е, не зовсім грати, я. Ну, це таке невеличке коротеньке відео. Я собі буду купляти скін. Так, зараз подивлюся, знайду його тільки. Вот, цей скін шість тисяч кредитів коштує. І. Є. Так, почекайте. Так, ще скріншот зробив. Все. Получив скін. Так. Е, бо в мене раніше стояв Ghost. Тепер міняємо на цього якийсь Васкес. Я не знаю, що за Васкес. Е, ну, мені подобається оцей самий скін. Він такий яскравий, прикольний. Я не знаю, що сказати. О. Чому не помінявся, блін? А? Вибрати. О. Ну, так все, можна вже закінчувати на цьому відео. Я не знаю, що сказати. Коротше, всім пока.